Привіт! Е, Скажи, будь ласка, що сьогодні на сцені відбувалося?
Ну, привіт, Катя. Відбуваються для Олександрії історичні події, тому що вперше в Олександрії наша компанія Центр Медіа за допомогою штучного інтелекту намагається оживити людину. Е, тобі не почулося, тому що е, четвертого квітня цього року е, світ відзначає сто тридцять років з дня народження українського філософа, науковця, літерознавця, е, історика української культури Дмитра Чижевського. Це наш український земляк, який деякий час з батьками проживав в Олександрії. Зберіглась як історична пам'ятка хата його, будинок родини Чижевських. Там, до речі, знаходиться музей, якщо хтось не знає, родини Чижевських. Так ось, відділ культури і туризму Олександрійської міської ради, адміністрація Палацу культури "Світлопільський" та керівництво музею Чижевського звернулись до нас, компанії Центр Медіа, з проханням зробити до сто тридцятиріччя Дмитра Чижевського такий голографічний перформанс, який відбудеться в будинку музею Чижевських на його день народження. Тобто ми плануємо за допомогою штучного інтелекту, аудіовізуальних ефектів, технології голограми, будемо намагатися оживити Дмитра Івановича Чижевського. Якщо вам це буде цікаво, слідкуйте за нашими випусками. Пока.
Супер!